Слава Україні! З вами Стоп Корупції з найгарячішими новинами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Мінус два російських офіцери, і це ще вони навіть не доїхали до України. На підмосковному аеродромі "Клин-5" під дією алкоголю посварилися капітан та лейтенант. Виник збройний конфлікт. У підсумку один з льотчиків відправився на концерт Кобзона, а інший – за ґрати. Про це повідомив 19 грудня портал «Українські новини» з посиланням на російські інформаційні ресурси. Інформацію також оприлюднив Центр стратегічних комунікацій ЗСУ. Фатальний інцидент стався на території військового летовища «Клин-5» під Москвою. За вбивство молодого лейтенанта затриманий бортовий технік гвинтокрила, капітан Збройних сил Російської Федерації Денис Гордєєв. Російські правоохоронці підозрюють офіцера в тому, що під час п'яної сварки з підлеглим він одним пострілом в голову зі свого табельного пістолета розправився з молодшим військовим. Аеродром «Клин-5» – суто військовий об'єкт, розташований у місті Клин Московської області РФ. Нагадаємо, за офіційною статистикою Генштабу ЗСУ, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну окупаційні війська втратили вже понад 99 тисяч військових, а також позбулися близько 2995 танків. Лише за останню добу 19 грудня ліквідовані 430 загарбників. При цьому дані щодо втрат ворога постійно уточнюються. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.